Привіт! Мене звати Валентина та я вітаю вас на своєму каналі Англійська для початківців. Курс 3, урок 5. Сьогодні ми з вами будемо говорити про іменник. Іменник має дві форми: форму однини та множини. Тож сьогодні ми будемо з'ясовувати, як утворюється множина іменника в англійській мові. Існує декілька правил, тож нумо розбиратись. Перше правило. До іменника додається закінчення «s». Правило номер 1. Множина іменників в англійській мові утворюється шляхом додавання закінчення «s». Наприклад, a cat – cats, a dog – dogs, a car – cars, a book – books. Закінчення «s» читається як «с» після глухих приголосних і німого «і». Наприклад, a cat – cats, a lake – lakes. Закінчення «s» читається як «з» після дзвінких приголосних та голосних. Наприклад, a dog – dogs, a day – days. Дуже добре. Треба зазначити, що неозначений артикль «an» не вживається з іменником у множині. Це дуже важливо, зверніть увагу. Наприклад, a cat – cats. Давайте подивимось. Якщо у нас cat в однині, ми перед ним поставили неозначений артикль «a». В множині ми його вже не вживаємо. A book – books. A book – однина, стоїть неозначений артикль, books – множина. Неозначеного артикля немає. An apple – apples. Apple – однина, неозначений артикль, an – множина, не вживаємо неозначеного артикля. Тож запам'ятайте, будь ласка, і не робіть помилок. Наступне правило. До іменника додається закінчення «es». Правило номер 2. Якщо іменник закінчується на S, SS, CH, SH, X, Z, O, то до іменника додається закінчення ES.
Закінчення ES читається як is. Наприклад, a bus – buses, a glass – glasses, a bench – benches, a brush – brushes, a fox – foxes, a quiz – quizzes, a tomato – tomatoes. Дуже добре. Наступне правило. Якщо іменник закінчується на голосну Y, то голосна Y змінюється на голосну I та додається закінчення ES. Правило номер 3. Якщо іменник закінчується на Y, то Y змінюється на I та додається закінчення ES. Наприклад, a baby – babies, a party – parties, a puppy – puppies. Але є маленьке підправило. Якщо перед Y стоїть голосна, то Y не змінюється та додається закінчення S. Я називаю його правило двох голосних. Тож, якщо перед Y стоїть голосна, то ми Y не змінюємо, а просто додаємо S. Наприклад, a toy – toys. Як бачимо, перед Y стоїть O, тож ми не змінили, а просто додали S. A boy – boys. Перед Y голосна O, тож тільки S. A day – days. Перед Y стоїть голосна A, тож нічого не змінили і додали тільки S. Дуже добре. Наступне правило. Якщо іменник закінчується на F, то F змінюється на V та додається закінчення ES. Правило номер 4. Якщо іменник закінчується на F, FE, то F змінюється на V та додається закінчення ES. Наприклад, a wolf – wolves, a leaf – leaves, a knife – knives.
Але в четвертому правилі так само є маленьке підправило. Є слова, які не працюють так, як треба. Так, є винятки. Є іменники, до яких додається тільки S, тобто F не змінюється. Це декілька слів, їх більше, їх треба просто запам'ятати. Наприклад, a roof – roofs, a cliff – cliffs, a chef – chefs. Тож, треба запам'ятати. Наступне правило. Правило номер 5. А це правило винятків. Тож, іменники, які утворюють множину не за правилами. Наприклад, a man – men, a woman – women, a child – children, a tooth – teeth, a person – people, a mouse – mice, a sheep – sheep, a photo – photos. Як бачимо, одні іменники можуть змінювати тільки одну літеру, інші змінюють декілька, а деякі взагалі змінюють своє слово. Бачите? Тобто інші взагалі. До деяких не додається «s». Тож, іменників більше, звісно, і їх треба запам'ятати. Тож, будьте уважні. Сьогодні ми з вами говорили про множину іменників. Існує декілька правил, тож давайте згадаємо. Перше правило. До іменника додається закінчення «s». Правило номер 2. Якщо іменник закінчується на S, SS, CH, SH, X, Z, O, то додається закінчення ES. Правило номер 3. Якщо іменник закінчується на Y, то Y змінюється на I і додається закінчення ES. Правило номер 4. Якщо іменник закінчується на F чи FE, то F змінюється на V і додається закінчення ES. Правило номер 5. Винятки. A man – men. A woman – women. A child – children. A person – people. A tooth – teeth.
A mouse – mice. A sheep – sheep. A photo – photos. Тож, якщо треба, поверніться, запишіть, подивіться ще раз, щоб краще запам'ятати і правильно використовувати ці правила. Тож, ви гарно сьогодні попрацювали. Це в нас перша частина, буде ще одна, де ми будемо відпрацьовувати ці правила. Тож, дякую за перегляд. До наступних зустрічей. До побачення.